Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасники з прийняттям святих Христових тайн. Тільки нещодавно ми з вами говорили про велике свято, яке наближається, Різдва Христового. Вже тепер починаємо роздумувати про інше свято – Водохреще. І можемо помітити одне, як швидко біжить час. Біжить, як мить. Про що це говорить? Це все говорить про одне, що час життя людини на землі є швидкоплинним. Інколи можна сказати, живеш від Різдва до Пасхи і від Пасхи до Різдва. Найбільші два свята, які зорієнтовують тебе на протязі року, які надихають і закликають подумати і про живих, і тих, хто відійшов з цього світу. Чи це родинно збираємось на Різдво, радіємо дітям, внукам, які позбиралися, згадали тих, кого нема. Подібне відчуваємо і на Пасху, радіємо Воскресінню Христовому, а потім йдемо на могили і згадуємо тих, кого нема серед нас. Оце істина життя. Але це не повинно нас приводити в смуток. Це повинно нас насторожити в роздумах. Але ні в якому випадку не переводити в смуток, що все так дуже швидко і кінець. Все це називається життя. Кожен день. Один із преподобних говорив, що кожен день треба проживати як останній. Бо не знаєш, як завтра наступить. А якщо сонце побачив, що воно сходить, то осіняєш себе і, слава Богу, дочекав до ранку. Ось так треба радіти кожній миті, кожному моменту, який дарує тобі Господь, зустрічі з людьми, участі в богослужінні, в коляді, Бо сьогодні можна спостерігати різнобарв'я колядок, різнобарв'я хорів, різнобарв'я різних заходів, пов'язаних із тим, фестивалів, чого тільки не проводять. І це добре. Але ми звикаємо до того доброго, що коли черговий раз чуємо, проводяться колядки, то вже й не хочемо йти. Здається, ти вже це бачив. Але можемо поставити питання інакше. Дочекаєш до слідуючого року? Може, це останнє, що ти запам'ятаєш і буде в твоєму житті. Тому треба цінити кожен день, приймати участь в кожному мероприємстві, яке проводиться, як би воно не називалося. Бо це може бути твій останній день. Живи оцей день як останній, в повноті праведного християнського життя. І не розмірковуй, я ще встигну, я ще піду. Я ще це зроблю. Чи сподобить Господь тебе цього? Згадайте притчу про безумного багача, який говорив: ось розбудую і скажу душі своїй, веселись, радій, скільки всього багато є. А Господь до нього каже: безумець, цю ніч заберу душу твою, кому це все залишиш? Ось так і для нас це момент отрезвіння. А раз і цього вже нема. Як і життя. Зауважте, як ми ювілеї справляємо. Ювілей тридцять років прожив, сорок років прожив. А далі? А далі все по п'ять. сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Вже нема шістдесят, сімдесят чи шістдесят, вісімдесят. Такого нема, як тридцять сорок. Ніколи не зауважили, як відзначають. Самі. Самі ж встановили таку практику вшанування цього ювілею. А чому? А не знаєш, скільки проживеш після сорока. І що п'ять років ювілей, як останній. Тому це нас все сьогодні повинно надихати і закликати до одного. Радіти святу Різдва Христового. Завтра буде Йордан, післязавтра вже піст почнеться. Будемо говорити про інше. І не сумувати, і не скорбіти, що день цей пройшов. Подякувати Богові за прожитий день, живи іншим днем. Живи по-євангельськи, де сказано, що кожен день хай думає сам про себе.
Що ти думаєш, як буде завтра, післязавтра? Хай цей день думає сам про себе. Сьогодні жити треба, сьогодні радіти, сьогодні вітати, не лінитися, колядувати. Все те, що насичує душу різдвяною радістю, все те, що насичує наш розум знаннями про цю радість і дає по нашому серцю приємним осадком, приємним. Гарно відсвяткував, підбадьорився і йдеш далі звершувати свої добрі християнські справи. Тому сьогодні не скажемо, я вже втомився святкувати. Або я дочекаюся Йордану, живи сьогоднішнім днем. Завтра вже буде понеділок. А там інший святвечір. Завтра вже щедруємо, зустрічаємо юліанський календарний рік, який наступає. Тому хай милосердний Господь допомагає нам бачити, бачити цей час, бачити і шанувати кожну мить, і шанувати в першу чергу людей, які поряд з тобою. Хочеш сказати добре слово, кажи його сьогодні. Маєш думку примиритися з ким не в згоді, роби це сьогодні. Колядуєш, колядуй сьогодні. Завтра буде інший день, завтра будуть інші обставини. Радіти кожній миті, кожній зустрічі, кожній хвилині прожитого дарованого тобі життя. Пам'ятати про це. Тому будемо шанувати час, виділений нам Богом для радості, для праці, виділений час нам для життя. Скільки кому? Кому сто, кому сто п'ятдесят, але кому скільки. Але прожити їх треба як один день в повноті. Тому що людина, якщо з Богом, то і тисячу років живе, як один день. Але коли вона без Бога, то один день може тягнутися як тисячу років. Тому жити треба з Богом. А сьогодні ми живемо з Богом, тому що ми біля вертепу. Ми біля вертепу і радіємо. Радіємо, що маємо таку можливість подивитися на народжений Богомладенець.
Можемо поспівати колядки, порадіти цьому життю. І неважливо, який це календар, григоріанський, юліанський, це є свято Різдва. Неважливо, коли ми його святкуємо, двадцять п'ятого, сьомого, тридцятого, яка різниця? Ми святкуємо день народження Ісуса Христа, і це є важливо, що ми визнаємо Його народження, Його прихід у світ, визнаємо Його прояв любові до людей. Адже для чого прийшов Ісус Христос? Із великої любові до нас. Прийшов для того, щоб спасти. Спасти нас від гріха, прокляття і смерті. Прийшов з радістю. І першими, хто воспівали, хто був? Ангели були. Не скорботною піснею, а з радісною співали. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Ось ця радість різдвяна, я бажаю, щоб панувала у серці кожного із вас. Панувала довго, не один, не два, не три дні і не три місяці, а надихала на рік цілий. І так, з року в рік, тисячу років. З року в рік тримати оцю радість на своєму серці, відчувати її, що Бог прийшов заради тебе, кожного. Хіба є підстава сумувати? Нема. Немає цієї підстави. Тому насичуйтеся оцими радісними днями і, як говорив Серафим Саровський, в ці дні стяжайте Духа Святого. І тоді спасетеся ви, і спасуться біля вас тисячі, які будуть споглядати на вас, на вас, на ваші радісні обличчя, які будуть випромінювати і радість, і божественну благодать, яку ви тут отримуєте. Тому веселого вам продовження свята, веселих вам і гарних днів, натхненним, в які ви підбадьоритеся на цілий рік. А я закликаю на всіх вас Боже благословення і не закінчую свою проповідь, а ще раз з вами заспіваю.